Департаменту міського судове засідання з'явились. Чабан Жанна Олексіївна, присаджуйтесь. Представник Чабан.
Останенко Інна Сергіївна Довіреності.
Присаджуйтесь. У нас є представник.
Виконавчого комітету Ферзян Сірануш і Одеської міської.
У нас зараз по уточненню вже присаджуйтесь. Інші учасники процесу не з'явились. Після уточнення це перша неявка, думка учасників процесу про можливість розгляду справи. Представник.
Я вважаю, ваша честь, що необхідно відкласти і все-таки розгляд судової справи до наступного разу і дати можливість відповідачам надати свої заперечення відповідно до Цивільно-процесуального кодексу, висловити свою думку та надати будь-які докази, які спростовують наші твердження, викладені в уточненій позовній заяві.
Представник міської ради.
Ваша честь, також вважаємо, що необхідно відкласти розгляд справи, сповістити їх ще раз належним чином і дійсно.
Міської.